Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Ну і все останнє. Я маю на увазі, звичайно, коментувати, розповсюджувати і таке інше. Так ось, якщо подивишся нашу нинішню стрічку новин в Ютубі, то що ж ти побачиш? Ти побачиш, що величезна кількість всіляких повідомлень йде про те, що московити ось-ось, не сьогодні, так завтра, а як не завтра, то післязавтра висадяться в Придністровській Молдавській Республіці. Є така частина Молдови, де знаходяться так звані миротворці московські. Ну, класична. Ну, класичнішої вже й придумати не може московська брехня, коли окупанти, так, агресори називаються миротворцями. Так, ну, <laughs> це фантастика, просто фантастика. Але ж оці всі повідомлення йдуть, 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 і день за днем, і педалюється кимсь ця вся проблема московського десанту у Придністров'ї. Ось-ось вони висадяться. Спочатку говорили про Тирасполь, а тепер уже й говорять про Кишинів. Я не знаю, яка причина цих всіх розмов. Навіщо це все? Чи щось хочуть відволікти нашу увагу від якихось речей, ну, більш вагомих, які відбудуться або на фронті, або в тилу. Ну, я не розумію ось причини оцих всіх речей. Ну як? От я географ. Так. У мене мапа знаходиться в голові. Так. Як може потрапити московський десант у Тирасполь або у Кишинів, столицю Молдови? Як? Ну, Це частина Молдови, так, яка знаходиться по Дністру, така вузька смуга. Так ось, вона затиснута між Молдовою і Україною. А Молдова затиснута між Румунією, яка є членом НАТО, і Україною. Для того, щоб потрапити на територію Придністров'я, московитам треба заїхати або залетіти вертольотами чи на тими десантними кораблями Іл або через Румунію, або через Україну. Ну, от я не можу зрозуміти причину цього, про що це все педалюється. Може, ви мені поясните? Хто там знає, чому це все? Ну, не можуть вони. Взагалі, це настільки цікава і мерзенна, відворотна, скажімо так, проблема, яку 30 років наша ніяка влада не могла вирішити. Ну як вони могли здійснювати там ротацію і все останнє ці так звані миротворці, звідки вони? З Румунії туди заїжджали, з країни НАТО? Ні, вони могли туди потрапити тільки з території України. Тільки з території. То хто нами керував 30 років? А зараз, ну, я не знаю, от війна йде, як там відбувається постачання цього обмеженого контингенту. <laughs> Ще одна брехня от класична. У Афганістані обмежений контингент. Ну це все московське, оце, це їхня ментальність. Брехати, брехати, брехати скрізь. Може там, де й не треба брехати, але брехати. Так. Ось, ну і як це все постачається? Мені хтось може відповісти там, хтось, ну, з географів, чи геополітиків, чи геостратегів. От я, наприклад, професор Масляк, географ, геополітик і, прости господи мене, геостратег. Ну я не можу собі уявити, як можна, з космосу можна спуститися хіба що.
<laughs> В Тирасполь десант висадити? Чи наприклад, в Кишинів висадити цей десант з космосу? Або під землею прорити декілька сот кілометрів від, наприклад, там, ну, не знаю, Курської області аж до самого Придністров'я. Ну як це? Ну поясніть мені хто-небудь, як вони можуть висадити цей десант? Та постійно, ну зайдіть у YouTube, і не тільки в YouTube, там тільки про це й пишуть. Як це може бути? Коли вони 24 лютого минулого року не змогли висадити десант навіть в Гостомелі, у Василькові, у Жулянах не змогли висадити десант. Як вони можуть висадити зараз? Як вони будуть сотні кілометрів летіти над територією України ці Іли чи ці, ну, не знаю, Мі-8 із десантом? Як вони будуть летіти? Що наша протиповітряна оборона їх не буде збивати? Ну, поясніть мені хто-небудь, хтось там є такий головатий, який ось може пояснити всю цю дивовижну історію. Ну, зайдіть, подивіться. Нащо це робиться? Я не знаю. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги, як показує життя, не тільки над зовнішніми ворогами, і не тільки над внутрішніми, але й над корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.